Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Рада вас вітати. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Давайте. Запоріжжя, найближчі дні. Буде загрозлива якась ситуація в області, але за страшним судом вони не пройдуть. Ну, у них нема там стільки сил зараз. Смерть несуть. Смерть несуть на область. Для цивільних. Люди їдуть, бо їсти хочеться. Почнуть ще виїздити. Не масовано, не масово. Просто виїжджають, як факт. Наші б'ються, наші намагаються відтиснути ворога. Це є. Якусь там навіть не зброю нову, якось по-новому зброю використовувати проти ворога. Тобто є якісь таємні плани і можливості. Нас можуть навіть посварити за те, що ми там щось зробили, але ми це зробимо. У нас щось вдасться саме зброєю ворогу зробити неприємність. Місто подивимося, показує область, тому що, можливо, це буде якби важливіше питання. Запоріжжя найближчі дні. Правосуддя. Передмістя. От мені не подобається Балабіна Кушугум. Да, Балабине Кушугум. Там, де вода була, туди до води, як в ставок чи що у вас там іде. В низині десь. Може уразити цивільних, є загроза. Запоріжжя, найближчі дні. Таке відчуття, що, знаєте, тиша, але за картою дурня оманлива. Потім загроза для цивільних. Дуже обережно, коли ви їдете на відпочинок десь біля ставків. Готується до чогось. Ви як на черзі, але я готуюсь. Може бути повторно біля готелю або біля якоїсь ресторації. Передмістя чутно. Чутно і видно вогонь передмістя. Запоріжжя найближчі дні. Ну, ось воно. Він готується до Дніпрогесу, туди ближче до атаки, де вода і дрони можуть бути, і ціль якась може ще йти. Воно, як знаєте, знову ж таки, затишшя перед бурею, до чогось підготовується. І це не по одному так місту. Можливо, тут, ну, сказати, що він такий прям масований, як раніше, це гібридний масований. Він може обирати регіон і крити всім, що є. Давайте перепровіряти. Запоріжжя найближчі дні.
Область, передмістя, там загроза для цивільних. Він, як знаєте, там почну, там прощупаю, і пішло, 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 і дрон пішов, розвідка висить. Розвідка не раз буде над об'єктом висіти, і тільки потім буде атака. Він чекає якоїсь ночі важливої для нього. Так. Василівка, найближчі дні. Вони там подумають про евакуацію, бо і їх там щось здетонує, і якось там зруйновано в Василівці. Може бути як по інфраструктурі прильот, що є там газопровод. Тут щось, що і горіти може, знаєте, і палати. І прильот іде, і йдуть такі довготривалі наслідки. Мелітополь найближчі дні. Ну, живуть своє життя. Намагаємось якісь плани збити ворогу, але показує, що з Мелітополя летять цілі в бік Запоріжжя. Плани якісь ворогу змінити. Не дати йому можливість там, можливо, накопичитися або атакувати. Щоб він вогонь не мог звідти спускати. Якщо там летить авіація, да, по області може там авіація злітати і щось обстрілювати, то будемо намагатися як перехопити і не дати можливість там стартувати звідти авіації. Так літак мені показує, що ми намагаємось унеможливити цей рух. Бердянськ, найближчі дні. Йде вогонь. Накидаємо, але повністю план не виконано нами. Ще буде. І вони як мовчать. Вони скажуть, що там цивільних багато, що це не школа, там і стадіон поруч, але ціль була чітко нами вражена. ЗАЕС. Найближчі дні. Ой, дрон впаде. І по Енергодару там жалоба, що ми там кошмаримо Енергодар. Провокація. Карта диявола. Дивіться, на ЗАЕС випадає карта диявола і вогонь, як на ті міста, коли атакує саме ворог. Диявол, вогонь, прильоти падають з неба. І це буде прям сильна провокація. Вони не контролюють це. Може бути сильний вибух. Ну, це дійсно сильний вибух на території ЗАЕС. І є вибухи в Енергодарі. Катастрофу не показує. Показує таку провокацію, яку вони, ну, на жаль, не сконтролювали. Оріхів найближчі дні.
Хтось приїде консультувати, дивитися, що за ситуація. Треба краще захищатись. Нам це важко робити, це майже неможливо. Але ворог якось нас буде відволікати, відтягувати наші резерви на Оріхів. Він то в одному місці намагається провокувати, то в іншому, туди-сюди. Оріхів загроза для цивільних. Військові просто до чогось готуються і чекають на дії ворога. Ну, може, і добре, але він... А ну що ти будеш робити? Оріхівський напрямок роботи, не ворог. Військових знищувати, дурити, обманювати. Нам треба десь закріпитись, там нам треба трошки підсилитись. Гуляйполе, найближчі дні. Гуляйполе. Якийсь ресурс ворогу треба. Чи є там вода поруч? Щось йому треба. Він щось хоче. Він дуже палить, випалює поля і місто. От прям і от укритися нема де вже. Важко. Ми чекаємо на якусь підтримку туди. Вільнянськ. Найближчі дні. В області гучно, в районі, я постійно так кажу, в області. Дрон. Дрони до вас, і розвідка, і не тільки, в передмісті гупне. Міг вже поруч, могло вже поруч прилітати. Знову ж таки, нічого ніхто не анонсує. Ви почули, вогонь побачили, все, йдемо працювати далі. Карта дурня, не все треба знати, знаєте. Військові намагаються не дати можливість ні транзиту дронів, вони як і повз летять, і до вас залітають. Поки це неможливо, але будуть намагатися ще зробити так, щоб у вас тихіше було. Показують, що раз пробуємо, два пробуємо і перехопити, поки не вдається. Таке відчуття, що вони звідкись так підступно запускаються. Або вони, знаєте, як ми їх до якоїсь точки не бачимо, а потім от вони, як, знаєте, з темряви виходять, і ми вже і можемо з ними працювати. І це якось погіршує ситуацію. У вас буде гучно, Вільнянськ.